І, коротше, в мене отакий подарок. Це штатив. Як він тут відкривається, цей чохол. Коротше, зняли сьогодні сітки на вікнах. Вже, вже вікна не відкриваємо. Там, там ще щось є. А що це? Так. О, ручка. Така, значить, тринога. І вона, по-перше, тут регулюється длина ноги. Поняли, він може дуже високо стояти. О, яка палка. Це ще, ще на один раз. Я вже наконець-то нормально зможу знімати. А то це придумувати ці. Придумувати, куди фіксувати телефон. В общем, такий штатив мені подарували. Тут є навіть така бульбашка уровень. Уровень, значить, для фотоапарату є, куди зацейкувати фотоапарат і переходник до телефона, щоб телефон чіпляти. Такий переходник на телефон. Це ще така штука. Коротше, я розбираюся поки. Коротше, я поки розбираюся. Ой, <laughs> не можу поняти. Все, я вже поняла. Це сюди телефон. Це регулюється так. Це тут фіксується, тут. Це можна це відкрити, сюди поставити. Коротше, капець, такий класний. Коротше, я поки не дуже поняла, як його лучше встановити. <clears throat> Взагалі таке погане світло сьогодні. Ну, в смислі, на вулиці. Хмарно. Що я хочу показати, що я заказала з Епіцентру.
Є чек. Оце саме те, що мені дуже треба було. Вам видно, що це? Це паровий утюг. Я вже дуже-дуже давно е, паровий утюг від Philips. Дуже давно хотіла собі паровий утюг. У мене немає поки що взагалі ніякого не було до сьогоднішнього дня. І речі я не гладила, я ходила в пом'ятому. А тепер думаю, який це лучше купити утюг. І поняла, що лучше всього, звісно ж, паровий. Тому що ним можна навіть куртки розгладити. Все на світі. Зараз я вам покажу, який він. Тут інструкція, гарантія. Все на світі. Все поставили, все є, параметри. Параме... Боже, не можу це слово вимовити. Параметри. <laughs> Він зразу же прийшов в такому чехлі. Зелений гарний шнур. Ось він дорожній, його можна брати навіть десь в дорогу. Ось такий паровий утюг. Він, як сказати, ще сама не поняла, що тут, як. Він ось так згинається. Це те, що я бачила на сайті на картинці. Два режими: косий і прямий. І його можна навіть догори ногами перевертати. І на кроваті навіть простень прогладити можна. Так на сайті було написано. Ось такий там надпись. Кнопка, я так поняла, пар, коли випускається, вкил-викил. І режими. Тут два режими: еко і макс, максимальне. Я не поняла ще, як сюди воду. Як його відкрити, я не знаю. Надо в інструкції подивитися. А, не надо. <laughs> Кому та інструкція надо? Коротше, Ось такий резервуар для води. Дуже странно чомусь, що немає оцих ковшиків наливати. Знаєте, такі стаканчики продаються в цьому наборі. Тут чомусь нема. Ось така силіконова заглушка. Її відкриваєш, наливаєш воду, все як обично. У мене сьогодні просто дуже багато роботи. Я вже не буду зараз наливати воду і включати його. У нас там ще одна посилка. Ну, в общем, ось такий. Пахне новеньким, непользованим. От в рівну форму поставила його, чехольчик. І я думаю, в чемодані він багато не займе місця, якщо кудись їхати в подорож. Або, може, командировка когось по роботі і треба бути при параді глаженим. Шнур. По ідеї, шнур теж туди вліз. Ось, видно, вони не дуже хотіли його загинати. Ось так. Ось такий паровий утюг. Як він називається, моделька. Кому цікаво. Philips Handheld Streamer Steamer п'ятсот п'ять тисяч, то есть п'ять тисяч Series. Ось вам кольорова картинка з названням. Так, ну і друга посилка. Теж вже зразу видно, що це. Це те, що необхідно. Таке, що на кухні, як готуєш їсти, е, в принципі, обійтись без нього не завжди виходить, серйозно вам скажу. Є такі рецепти, що либо він в тебе є, либо ти цей рецепт не готуй. Я вирішила, що, що він мені треба. Це не, не цей, як сказати, експресія, не, не екс, не спонтанна покупка.
Це не спонтанна покупка, так вони завжди роблять, да? Якийсь файлик прискочовують до коробки і, і в файлику гарантійний талон. Номер, оцей наклеєчка, е, Bosch. Це, в принципі, там, де я заказувала м'ясорубку, я її зареєструвала на сайті Бошевському. Це теж можна буде, напевно, зареєструвати. Гарантійний талон. Е, значить, гарантія, да, все то саме. М'ясорубка мені дуже підійшла. Е, ця фірма мені понравилась, і хто ще не поняв, що це, тут теж техніка з цієї самої фірми Bosch, це не реклама. Чомусь так. Тоже. Звісно, там є набагато мощніше побутова техніка, кухонні прилади. О, кухонні прилади є набагато мощніші, но, соответственно, і ціна набагато вища. А я хотіла щось таке середнє, щоб ціна дорівнювала якості, при цьому нічого нікому не переплачувати більше. І щоб воно довго служило. Ця техніка не дуже дорога, не техніка, а цей прилад я бачу, що тут написано Design Award дві тисячі сімнадцять. Це фірма дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, я думаю, вона там скидка йде вже на те, що ну, це як з телефонами, вже не модна модель, не сучасна. Того ціна зменшилась на неї. Але ж якість від цього не постраждала. Вони, звісно, придумали ще щось більш лучше. Но ми до того не доросли, і так інтрига була весь цей час. <laughs> Що ж це таке я заказала? Що ж це таке? А це ось така штука. Погружний блендер. І чашка. Теж для блендер мікс, Clear Mix. Блендери такі. Ось ця штука. Слухайте, вона завжди надо.
Саме сьогодні, саме зараз я буду робити гриби. Не гриби, а котлети, котлети з грибами. Це буде пушка-бомба. Якщо воно в мене вийде, якщо ні, це буде теж бомба, але в іншому смислі. Погружний блендер. Дивіться, можна було в м'ясорубку, поняли, засунути ті гриби. Но, по-перше, це було би трошки не то. По-друге, я фарш приготовила зарані. Вчора м'ясорубку помила, ну, бо я знала, що прийде ця штука. І я зараз думаю, зачем м'ясорубка? Якщо справиться ця штука, ти щось навіть в тарілці і змільчив, ти просто ось так зняв і цю штуку помив. І тепер представте, скільки від м'ясорубки ці всі ножі, ці всі штуки перемивати. Це ж капець. Вот. Є стакан. Можна в цьому стакані. Ага. Да, дійсно, можна в цьому стакані. Тут така штучка. Ось мірний стакан. Але як же ж у ньому? Це ж воно буде гупати, чи ні? Силіконова така підставка. А, от дура. Це, напевно, тако. Чи що? Чи так, чи не так? Це маленьке, то велике. Чи це не до цього? Чи це тако? <laughs> Кришка. О, підходить. Отак підходить. Це кришка. Нічого собі. А, а на що ця кришка? Це вже про інструкцію. Кришка є, а на що вона, непонятно. І є велика кришка, но нема. Ой, Боже, от дура, поставила. Получається, сама від себе сховала.
Є ще отака штука. Там теж є ножі. Тут такі присоски до столу, щоб воно не їздило. І, і, і. Хм-хм-хм. Я так поняла, кришка це для цього. Значить, дивіться, ми беремо цю штуку, від цієї штуки відчіплюємо е, мотор. Мотор чіпляється сюди. Капець, оце то да. От так от. Віу, віу. <laughs> шістсот ватт має. Не дуже потужний, але мені не треба. Прям, щоб в крошку змічало. Так. Так, так, все. І воно отам ножі тоді працює в стакані. В них, кстати, странні вилки. Ну, як странні. Вони просто такі ці тонесенькі, малесенькі. Не знаю, це нормально. І дивіться, ось так теж кришка ця вся надійно. Його не можна мочити, оцю часть. Цю часть мочити нельзя. Ага. Тут ножі. Господи. Запасні леза немає. Якихось інших видів ножиків не бачу. І хочу кришку. Подивіться, да, підходить кришка. Тобто можна якісь коктейлі навіть зробити, ще щось. Зберігати геть в цих штуках. Штуки дуже класні. Мотор дуже інтересний. Так, ну назад чіпиться чи вже не чіпиться? Есть надежный щелчок. Це убираємо. Який бік в цей. Це убираємо. Мені сьогодні знадобиться тільки оця штучка. Щось тут пише. Германія. Bosch Company, Германія. А, нет, Made in Slovenia. Зроблено в Словенії. Е, а, а це паровий утюг.
Інтересно, на цьому буде написано? Ні, тут не, тут не буде. Своїх не здаємо тут. Пише, звісно, що виробник Китай. Наверно, Китай. Е, і хочу сказати, що дивіться, який тут цей зроблений. Вилка, шнур. Ну, от. Такі прилади сьогодні були в посилці. Не сказала саме головне, це ціна. І ще хочу показати, тільки що роздивилася цей чехол від парового утюга. Утюгу. І дивіться, цей чехол фірменний від Philips. Прикиньте. Е, ціна. Це дві тисячі і це дві тисячі. Тобто разом мені вийшло чотири тисячі сто вісім гривень, там е, на щось ще скидка, ну плюс доставка. Тому, ну, будемо вважати, чотири тисячі гривень на це пішло. На це я вибирала таке, щоб, щоб воно не було дуже дорогим.